Привіт ще раз, хлопці та дівчата, пані та панове. В продовження теми. А хіба можна сьогодні виростити овочі і фрукти без використання хімії? Можна, відразу скажу. В чому причина, чому їх не вирощують сьогодні? Із-за відсутності знань. Немає знань, як це робити. Хочу сьогодні розказати практичний такий випадок із мого життя, який, в якому я хочу показати, що для того, щоб отримувати на виході без хімії овочі, фрукти з власного городу, чи власного саду, чи з власного поля, то для цього потрібно не просто бажання, бажання – це вже дуже важливо, але потрібні знання, які на сьогоднішній день мало де можна взяти, по-перше, а по-друге, по-друге, навіть не знають про те, що е, можна інакше, і для цього потрібно володіти знаннями. Так от, практичний кейс. Було це на початку двохтисячних, досить давно. Е, значить, звернувся до мене, одна людина звернулася. Що він робив? Він сам родом із, е, із-під Севастополя, з Криму. І е, він, заробивши так нормально грошей, вирішив закласти свій виноградник, купити землю і закласти свій виноградник. А виноградник, виноградник органічний або біодинамічний. Хто п'є вина і бачили, є такі біодинамічні вина. І ті, які кажуть, що яка різниця, яке воно, я вам зараз розкажу, яка різниця, в чому різниця. Так от, ця людина, він був сам сомельє, досить відомий. Е, він, знаєте, з чого почав? Він знайшов ділянку, це гори, це не, ну, під Севастополем, яку можна було придбати, взяв звідти зразки ґрунту, і ці зразки ґрунту передав Францію спеціалістам. Навіщо? Слухайте далі, збагнете, хто збагне. Потрібно було визначитися, що це за земля, особливості її. Крім землі, крім землі, були передані всі дані теруара. Що таке теруар? Це таке французьке поняття, яке включає в себе географічне розміщення, де це знаходиться ця ділянка, клімат, який, скажімо, в цій на, на цій території конкретно. Да? Яка це сторона світу, тому що це має значення, чи це південна, чи північна, да? Якщо це е, схил, схід чи захід. І е, склад ґрунтів. Оце все входить в поняття теруар французького. Це важливо не тільки для виноградників, це важливо для будь-якої, е, скажімо, е, культури. Ви прекрасно знаєте, що якщо ви маєте отаке поле, то має значення сторона світу, і врожайність, і якість буде різна. Так от, всі ці дані надавши туди, він отримав звідти рекомендації, що для такої е, зони і під ціль, під ціль саме біодинамічного виноградника, де не буде використовуватися, е, не будуть використовуватися отрутохімікати, найкраще підійдуть такі-то сорти винограду. Перед посадкою, ще перед тим, як купляти, да? Такі-то сорти винограду, тому що от для такої е, місцевості, для такого теруара, да? Для такого клімату, для такого ґрунту найбільше підійдуть оці сорти винограду. Саме такі саджанці були закуплені і посаджені. Шпалера, да? Шпалера – це коли натягують підтримку для, ви знаєте, да? Так от в біодинамічному винограднику не використовуються ні металеві стовпчики, ні бетонні. В біодинамічному винограднику використовуються стовпчики із акації. Тому що це важливо. Чому це важливо? Для перепаду температур. Тому що, наприклад, бетонний стовпчик, він вдень нагрівається і є джерелом додаткового тепла для лози. А вночі він охолоджується, він як акумулятор, розумієте? Охолоджується і є джерелом чого? Холоду для лози. Взимку так само. А акація, вона значно нейтральніша. Ці перепади температури там е, практично немає. Дерево. Розумієте, да? І інші фактори там, матеріалу, і знову ж таки того цементу і так далі. Там стовпчики із акації. Розумієте? Це все на стадії проекту закладається. Потім посадка. Як це потрібно здійснити? До речі, до, до мене він звертався, він брав ярос для укорінення. Оскільки ярос дозволений до використання, і дозволений він природній є продукт, і дозволений в тому числі для вирощування органічної продукції. От він тоді зі мною контактував, от він мені всю цю історію розказував.
Яку роботу пророблено до того, як отримати перше гроно винограду. Розумієте? І тоді на такій землі, на такій місцевості, такий-то сорт, він буде найменш вразливий для хвороб. Розумієте, про що я зараз говорю? Він буде найкомфортніше почуватися, коли все це враховані всі ці умови. І потім з цього винограду, там же він уже робив проект винарні на території виноградника, винарня, де із цього винограду безпосередньо буде робитися біодинамічне вино. Зрозуміли? Про що я зараз кажу? А коли ви купляєте саджанця, невідомо чого, вам картинка сподобалася, або хтось сказав, не знаючи особливостей цього е, саджанця, не знаючи, на якому підвої він, що туди привито. Розумієте, про що я? Садите, не знаючи, в яку землю, от тут я його посажу, тому що мені так хочеться. І на вихлопі, що ви получаєте? Ви получаєте рослину, яка в цих умовах жити не може. І тоді, що треба? Воно ж хворіє. Тому що цю хворобу закладено з самого початку, або точніше, не виключили можливість такої хвороби. І от коли так підходити, так підходити, розумієте, то тоді можна виростити без хімії. І прекрасно вирощується. Найкращі грузинські вина на автентичних сортах взагалі є, скажімо, дуже чудові вина, які з дикого винограду роблять. В дикій природі виноград прекрасно виростає, ніхто нічим його не обробляє. Саме в цьому його цінність. Найдорожчі вина, тому що їх мало, вони мають унікальний смак. Зрозуміли, про що я? Тепер про саджанці коротко. Хто купує хату в селі, да? Що ви знаєте про саджанець, який ви купуєте? Нічого. Нічого. Як він буде на вашій, конкрет, вашій конкретній землі, на конкретному місці рости, ви теж не знаєте. Як я вибираю саджанці? До речі, це е, і для когось бізнес, а для когось, тобто, ну, знову таки, знання. На сьогоднішній день промислово, ті, які вирощують саджанці, вони на подвоях вирощують. Підвой – це той корінь, да, або та рослина, яка, до якої буде зроблена, скажімо, вже прививка, культура, куди буде привита. Так от, Якщо ви заморочитеся і пошукаєте тих майстрів, садоводів, які для саджанців використовують дикий підвой. Дикий – це, наприклад, коли ви йдете в ліс і знаходите там, наприклад, яблуню дичку. Да? От вона дала росток там, або сливу, або грушу. Ви знаходите і берете оцей дикий підвой, да? Тобто оцю рослину, яка сама по собі виросла в дикій природі. Ви берете її, висаджуєте у себе і прививаєте на неї культуру, ну я маю на увазі сорт, який в цих умовах, в ваших умовах, де ви будете саджати і вирощувати, багато років уже ріс. Зрозуміли? Так званий районований, да? Хоча це навіть, ну, таке більш вузьке поняття. Тобто він багато років тут ріс. І ви купляєте саджанець на дикому підвої із культурою, привитою культурою, яка в цій місцевості прекрасно почувається і адаптувалася протягом багатьох років, можливо, століть. Ви такий саджанець саджаєте? Такий саджанець, його тільки потрібно дати йому, ну, по, по, максимально, скажімо так, він повинен на цьому місці е, пустити коріння, да? Прижитися. Йому повинно тут бути комфортно, тому що від ґрунту також це е, ще е, залежить. І коли він приживається, от дати йому, е, той, дати ярос, ярос цьому сприяє дуже, тому що це е, залежить від специфічної е, мікробіоти і е, специфічних грибів. Коротше, без деталей. І ця рослина у вас, цей саджанець прийметься, якщо він прийнявся і почав класно рости, і правильно сформувати там, да, обрізочку зробити, сформувати, то нічого не потрібно буде робити. Він не потребуватиме ніякого захисту, ні від яких хвороб. Ви будете тільки збирати плоди. Розумієте, що таке знання? Отаким чином. А коли ви невідомо що купили, невідомо як посадили, і хочете, щоб у вас воно росло по ваших правилах, коли ви знехтували всіма законами природи, всіма законами рослини і ґрунту, то тоді, то тоді дванадцять-п'ятнадцять обробіток того яблука, щоб воно вичухалося, хоч якесь там щось було. Розумієте, про що я? Тоді у вас помідори не хочуть ті рости, бо невідомо, що то за помідори, звідки і так далі. Точно так же на полі, коли у вас селекція заточена тільки на тонни, Забрані всі природні властивості, здатності до захисту, до адаптації, до взаємостосунків в природі. Залишено там тільки із того природнього, тільки що болванчика зробили, руки, ноги забрали, умовно кажучи, розумієте, забрали. І тільки рот залишили, і в той рот пихаєте ті, тому, ті, тій рослині тільки те, що ви вважаєте за потрібне. Може звучить трохи агресивно, але воно звучить реально. Тому що на сьогоднішній день переважній більшості людей не вистачає знань. Є тільки бажання. Знання нехтуються і інформація вся черпається від кого? Від продавців. А вони з задоволенням вам як можна більше продадуть всього того, що принесе їм гроші, а вам проблеми. Тому що ви не вирішите проблеми рослини, якщо вони закладені в самій її природі і в тому місці, яке не підходить цій рослині. От якось так. На все найкраще.